Кому сміхався радісно Ісус, а десь внизу під яслами таке немічне ягня спокійно спало і не знало, яка то доля випаде із дня. Ось виросте і зв'яжуть його люд. За гріхню у жертву принесуть, а чи не так? Потім з Ісусом буде, коли за гріхню його розіпнуть.
Так радісно думки що маленькі сестру, різні писанки звуку, чувствує ненькі. Сильники зростав помалою послухався, що батьків радість мала стерпіх і родився. Тоді Ісус всі спокуси перемогти поможе. Зірка різдвяна, гори, гори, ми принесемо Ісусу дари. Як зору в серці, як ладан хвалу, як смирну краплинку малу.
У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина. І долині нам сія Вифлеємська зоря. Ніч різдвяна світла й чиста, небо в зорянім намисті. Щастя, радості багато нам несе різдвяне свято. І щоразу воно нове, свято свят Різдво Христове.
Хочу привітати вас веселим святом, радісним, чудовим і з Різдвом Христовим. Будемо радіти і батьки, і діти, дідусі, бабусі у Христі Ісусі. Голосно співаєм, Бога прославляєм, за святий дарунок, за наш порятунок.
Сніг лапатий сипле тихо, бо Різдво прийшло на втіху. Діти радісною юрбою із колядкою дзвінкою йдуть від хати і до хати Бога Сина прославляти. Я не пастух і не мудрець, а хлопчик з України. Та знаю те, що мій творець родився в хліві на сіні. Очами віри я дивлюсь і тішуся душею. Самого Бога Син Ісус став радістю моєю. Як діти всі, ось так і я живу і підростаю. Та по-дитячому щодня Ісуса прославляю.
День народження Ісуса всіх на свято запросив, і про діток не забули чути їхні голоси. І сам начало лучше буду. День народження Ісуса всіх на свято запросив, і про діток не забули чути їхні голоси. У піснях його вітають, честь і славу воздають. Ще й даруночки чудові не забули принести, кожен дати нього славу мудрим праведним нести.
Слава Богу!